Дмитро, Дмитре, вітаю, поясніть, будь ласка, ситуацію із лінією розмежування і бойовики за даними штабу антитерористичної операції ведуть бої от саме за цю ділянку між Бахмуткою і Северодонецьком. Доброе утро. Що стосується лінії розграничення так називаємо, ну, ми в принципі, могли обідети з начала сентября з підписання міських согласень, що то, що говорять представники російських організацій. И то, что они делают, это две большие разницы. То есть любые мирные договоренности, они перекручивают так, что обвиняют тут же украинскую сторону в якобы срыве соглашения, но при этом мы видим наступательные действия и обстрелы исключительно со стороны боевиков. То, что касается Бахмутовки, это частность, да, это сейчас очень напряженный участок, но он укладывает, ну, который, в общем-то, нужен террористам для контроля стратегической трассы из Луганска. Но это укладывается в общую картину, такие же активные действия производятся на других участках, в частности в районе Авдеевки, на юге Донецкой области, Новозовск, Мариуполь и так далее. Сьогодні збирається засідання Радбезу ООН, знову ж таки щодо України. І, от як раніше заявляв постійний представник України в ООН Юрій Сергієв, потрібно швидше поінформувати ООН про те, що Росія планує проводити широкомасштабне вторгнення на територію України. Як ви вважаєте, а до цього світ не розумів, що Росія планує це вторгнення? Ну, для нас ці заявлення звучать дуже странно, оскільки ми ще, ну як мінімум, дві тижні назад фіксували створення ударних груп. тактических групп с российско-террористическими войсками. Шло их до укомплектования личным составом, в всего в лице российских военнослужащих и российских наемников. Активно перебрасывались вооружения, придавались артиллерийские группы, бронегруппы. То есть мы наблюдали полномасштабную, полноценную подготовку для полномасштабного наступления. Как минимум на четырех направлениях. Почому частока начало в сальників бітріову для нас покрита тайна. Це було абсолютно не тайно, нітрайна говорю, пару тижнів назад. Дмитре ситуація із напередодні ми розповідали про те, що, начебто, на одному з українських підприємств почали відновлювати гаубицю піон. Чи вам відомо про це щось? Чи це провокація з боку? Чому ну а в общем-то, я не вижу в этом в тому, що вистановлення воружені і воєнної техніки на предприятиях ОПК українського в этом нет нічого странного. Странно то що це відбувається только зараз. Ну але от, це от, ядерна от, гаубиця, от на цьому наголошу причому Ну, починають при ну, концентрувати увагу на тому, що вона може стріляти ядерними боєприпасами. Ну так тюльпани перекидували теж той же Луганськ, по Донецьк, які теж можуть стріляти ядерними боєприпасами. Ну То, але що... у вас є підтвердження цієї інформації, тому що підтвердження офіційного немає про Піон. Нет, мы моніторимо ситуацію в зоні конфликта. В зоне конфликта з нашої сторони пионы мы не наблюдаем. То, что производит УПК, мы думаем, что должны комментировать представители ОПК. У нас нет, наша сеть не работает по предприятиям ОПК. Так, зрозуміло. По ситуації з ОБСЕ з моніторинговою місією, чи плануєте ви відновлювати співпрацю? Ми вважаємо, это наша жорстка позиция, что Україна должна не играть в какую-то там лояльность к организации, которые есть большие претензии. Мы не говорим о том, чтобы ВСЕ как-то сворачивала свою деятельность и так далее. У нас претензии к объективности и по вопросу незаангажированности этой организации. То есть явно Европе, во-первых, стоит уже не на уровне каких-то там отдельных должностных лиц, политиков и так далее, признать, что Россия является страной агрессии, а на уровне всего ЕС. После этого сам собой возникает вопрос, имеют ли право быть граждане страны агрессора так называемыми независимыми наблюдателями. То есть необходимо ставить вопрос о переформатировании работы ЕС. Европейцам мы полностью доверяем, россиянам нет.